Паска для друга. В одному із навчальних закладів Рівного пекли паски для військових. Процес доволі кропіткий, проте має і свої переваги. Адже, зазначають господині, все готується з любов'ю та турботою. Випікають за традиційним рецептом. Попри це, викладачка Наталія Чуприна знає деякі секрети, аби великодній хліб добре зійшов та був пухким.
Спочатку ми беремо цукор, дріжджі, розчиняємо їх, заливаємо тепленьким молочком, щоб наші дріжджі почали швидше працювати. Поєднуємо їх з борошном, з маслом і робимо опару. Після опари ми, ми додаємо всі інші інгредієнти.
Цьогоріч увесь великодній хліб випікали для рідних, які воюють, та бійців, які нині на реабілітації. Замісили тісто на три сотні пасок. Під час роботи ділилися своїми хитрощами. Зокрема, аби паска була вдалою, тісто потрібно добре вимішати. Робити це краще руками, а ще замішувати паски слід обов'язково у гарному настрої.
Це для мене вперше, і цей досвід обов'язково буду використовувати в майбутньому. Це відповідально, це потребує багато зусиль, і якщо ти щось зробиш не так, то тоді доведеться багато чого переробляти. Тому це дуже відповідальний процес.
Після того, як паска охолола, її покривають глазур'ю та прикрашають. До цього процесу долучилися і студенти.
Так, прикрашали паски для наших військових, щоб у них теж було свято. Постійно допомагаємо і для військових, і для будинків престарілих.
Печуть великодню випічку у рамках благодійної акції «Паска для друга». Її започаткували більше десяти років тому. За ці роки випекли вже понад десять тисяч пасок для бійців. Святкову випічку прикрасять і розвезуть не лише військовим, але й пацієнтам у госпіталі, лікарні та тим, хто цього найбільш потребує. Цьогоріч паска для організаторки несе свою атмосферу. Син пані Любові нині в госпіталі.
Ось такі гарні духмяні пасочки вийшли з нашої. Спекла цьогорічну паску для свого сина, який наразі перебуває в госпіталі з важким пораненням. Він один з тих, хто разом зі мною одинадцять років тому вперше спік цю паску для тих, кому ми хочемо передати серце.
До кожної паски додадуть також малюнки від дітей. Потім такі подарунки вирушать до наших захисників та захисниць, щоб у Великдень вони відчули тепло рідного дому навіть на передовій. Паралельно з випіканням пасок охочі також розписували писанки. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.